Добрий день, хлопчики і дівчатка! Прийшла весна, і все в природі оживає. Пригріло сонечко, на водоймах розтанув лід. Із теплих країв повертаються дикі качки. На галявинах з'являються такі милі нашим очам квіточки першоцвіти. У парках та вздовж доріг можна побачити, як крізь жовте листячко, яке залишилось з минулого року, пробиваються кущики молодої зеленої травички. Радісно співають пташки, а на вербі розпускаються котики. І я пропоную вам сьогодні вивчити віршик Андрія М'ястківського «Котики-воркотики». Ось послухайте. Котики-воркотики всілися рядком, поють сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні, котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. Справді гарний віршик. Тепер ви знаєте, що вербові квіточки називають котиками, тому що вони такі ж пухнасті, як маленькі кошенята. А тепер давайте розберемо окремо кожен рядок. Котики-воркотики всілися рядком. Це значить, вони на гілочці поруч один з одним, в рядочок.
Поїть сонце котиків теплим молоком означає, що сонечко зігріває квіти. Котики-воркотики в мене на вікні. Люди часто освячують вербу та ставлять у себе вдома як оберіг. Котики-воркотики – гості весняні. Правильно, адже верба розквітає ранньою весною. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – то вербовий цвіт. Вусатий кіт, як і ми з вами, знає, що наші котики – то вербовий цвіт. Я думаю, ви вже добре запам'ятали віршик. Повторюйте його разом зі мною, а картинки вам допоможуть. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики – гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – то вербовий цвіт. Ви справжні молодці. Спробуйте розказати віршик самостійно. Гарних вам весняних деньочків!